Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему реєстрація нерухомого майна на підставі судового рішення. Реєстрація права власності проводиться для квартир, будинків, земельних ділянок, нежитлових будівель та приміщень. Які для цього необхідні документи? Перше. Судове рішення про визнання права власності на об'єкт нерухомості. Друге. Витяг з Державного земельного кадастру у випадку для земельної ділянки. Третє. Технічний паспорт у випадку для квартири, будинку, нежитлових приміщень та будівель. Документи власника. Паспорт та ідентифікаційний код для фізичної особи або установчі документи для юридичної особи. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.